Дуже приємно бачити інтелектуальну еліту міста і області в такій невимушеній вже атмосфері, адже дійсно відбулися складні іспити.
Із складанням національного мультипредметного тесту на 200 балів цьогорічних випускників вітає директорка Кропивницького ліцею Наталія Чередніченко.
В цьому році ліцей науковий має 354 випускники. Маємо 7 учнів, які склали НМТ з одного предмету на 200 балів. Це математика, українська мова, історія України, англійська мова та українська література.
Зі слів керівниці школи, торік мали п'ятеро 200-бальників. Валерія Мічкур – єдина в ліцеї, хто цьогоріч склав історію України на 200 балів.
Історія мені цікава. І не скажу, що був дуже тяжкий для мене варіант, тому що знала всі дати, знала всі події.
Найтяжчим було пережити взагалі тривогу, в умовах тривоги складати НМТ, зібратись, ось, ну, не нервувати, звичайно.
Українську мову на 200 балів у ліцеї склали двоє учнів. Серед них Нікіта Промогоров. Вступати планує на іноземну філологію. Каже, англійську мову склав на 191 бал.
Після 4 годин написання тесту було це дуже важко і виснажливо для, я думаю, кожного студенту.
З філологією планує пов'язати своє життя Олександра Холіна. Дівчина отримала 200 балів з української мови.
Надзвичайно щаслива була, мало не пригала від щастя. Мені це дуже подобається. Українська мова взагалі, в принципі, для мене дуже цікава.
Двоє випускниць склали українську літературу на 200 балів. Це предмет на вибір, говорить Вероніка Клюваченко.
Я знала, що українська література точно буде найвища, тому що я найбільше доклала до неї зусиль, і вона навіть була найцікавіша для мене.
До мультитесту готувалася самостійно і в ліцеї під час уроків, говорить 200-бальниця з української літератури Валерія Пшебильська.
Насправді очікувань і переживань перед НМТ було набагато більше, ніж виявилось зрештою.
200-бальника з математики вперше підготував вчитель Ярослав Левицький. Математику в ліцеї викладає третій рік. Вважає, що цьогоріч завдання були легшими, ніж торік і позаторік. Під час зйомки 200-бальника з математики у школі не було.
Для мене це означає мій великий тріумф. Я дуже радий за своїх учнів і дуже шкодую про те, що мої учні не всі будуть навчатися на фізико-математичному факультеті.
Цьогоріч у Кропивницькому 13 випускників шкіл склали мультитест на 200 балів, всі з одного предмету. Торік було 26. Із них двоє отримали по 200 балів із двох предметів і одна з трьох. Це дані керівниці міського управління освіти Лариси Костенко. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.